Привіт, друзі! Зараз розповім вам, які у нас є кавомашини Nivona по акції на Великдень. І ось перед вами кавомашина 550, яка коштує 18 тисяч гривень. Дуже класна, начального рівня, еспресо, американо, гаряча вода, гаряче молоко, кольоровий дисплей. Дуже зручно. 18 тисяч гривень. Поряд у нас 790, це бестселер, дуже класна кавомашина, 12 напоїв, кольоровий дисплей, капучино одним дотиком, коштує 28 тисяч гривень по акції. Це найпопулярніша в салон красоти, додому, в магазин, будь-де. Так, дві маленькі кубики білого та чорного кольору. Це для тих, хто хоче самостійно руками варити каву, чорну каву. Дуже класний сенсорний дисплей, але це про ручний труд. <laughs> Так, дуже популярна була колись за 33 тисячі кавомашина 820. Кольоровий дисплей, два капучино одночасно, але вона трошки застаріла. І поряд з нею вже новинка 801. Дуже класна, кольоровий дисплей, 9 напоїв, 9 додаткових напоїв, новий робочий блок, дуже тиха кавомашина, два капучино одночасно. Коштує 43 тисячі гривень по акції. Нагадаю, до всіх кавомашин вам необхідно докупити молочник, тому що він не йде у комплекті. Він коштує 1100 гривень. Є в наявності. Будь ласка, замовляйте. Поряд в сірому кольорі 803. Те ж саме, що і 801, але сірий колір і коштує на 1000 більше, 44 тисячі гривень. І поряд у нас вже флагманські преміальні кавомашини. Зараз перед вами 970 Nivona, великий сенсорний дисплей, кольоровий, два капучино одночасно, дуже стильний, я називаю Apple Design. Є точно така в чорному кольорі, яка буде коштувати 53 тисячі, ось ця в сірому кольорі коштує 54 тисячі гривень. Отже, ось такий асортимент кавомашин Nivona у нас. А зараз я вам ще хочу показати, у нас є дуже смачні штоліни від Арцизького хлібзаводу. Ось новинка цього року – це шоколадний штолін. Ідемо, скуштуємо. Друзі, ось такий ось шоколадний штолін з пармезаном у нас є, дуже смачний. Зараз я його скуштую. Замовляйте класну, смачну каву у нас та класні кавомашини.